Вітаю вас, друзі, на каналі Історія України. З вами Олександр Вельмошко. Сьогодні 28 жовтня. Ця дата ще з радянських часів вважається датою повного визволення території України від нацистських окупантів під час Другої світової війни 78 років тому. Розберемося, так чи не зовсім. Без ілюстрацій. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, дата 28 жовтня була встановлена ще за часів Радянського Союзу як дата повного визволення території України від німецьких та інших окупантів під час Другої світової війни у 1944 році. Загалом це майже відповідає дійсності за одним винятком – це район міста Чоп у Закарпатті. 28 жовтня 1944 року війська радянської армії лише розпочали бої за Чоп. Остаточно вибили противника з Закарпаття лише 25-26 листопада. І з точки зору сучасної території України саме ці дати треба формально вважати датами визволення від нацистських загарбників. Та є один нюанс. Закарпаття формально до 1945 року вважалося територією Чехословаччини, яка була тимчасово окупована ще 1939 року Угорщиною, після того, як саму Чехословаччину пошматував Гітлер після Мюнхенської змови 1938 року. Спроба місцевих українців під час фактичної ліквідації Чехословацької держави у березні 1939 року проголосити незалежність виявилися невдалими. І тому дата 28 жовтня 1944 року – це дійсно дата визволення території України, яка була підконтрольна Радянському Союзу станом на літо 1941 року, тобто тим станом після того, як Радянський Союз прийняв участь у першому етапі Другої світової війни на стороні нацистської Німеччини, коли Сталін та Гітлер як союзники поділили між собою Польщу. Після цього до радянської України приєднали значну частину тих західноукраїнських земель, які до 1939 року підпорядковувалися Польщі. Однак чи була Україна у 1944 році справді визволена? Ні, не так. Адже фактична німецька окупація змінилася іншою, радянською окупацією. Україна та український народ не отримали реальної незалежності, просто один окупаційний режим змінився іншим, трохи менш кровожерним на той момент. Вигнання нацистів з території України стало можливим завдяки загальному ходу Другої світової війни з розгромом нацистської Німеччини та масовій участі українців на всіх фронтах і театрах воєнних дій. Не тільки на Східному фронті, а й у лавах руху опору інших країн та арміях союзників, які воювали в Італії, у Франції, на Далекому Сході та навіть на Тихоокеанському театрі воєнних дій. За весь час війни між Радянським Союзом та Третім Рейхом жителі Української Радянської Соціалістичної Республіки складали близько 7 мільйонів, тобто 23% особового складу всіх Збройних сил Радянського Союзу.
Радянська влада під час Другої світової намагалася заохотити народ України до боротьби проти гітлерівської Німеччини, апелюючи до патріотичних почуттів українців, та обіцяла послабити політичний режим після перемоги. Українській інтелігенції, українським митцям, українським літераторам дозволили писати на ті теми, які були доти затавровані, заборонені як буржуазний націоналізм. Чотири армійських фронти радянської армії назвали українськими, але це було, скоріш за все, просто через те, що вони діяли в той час на території України. Було запроваджено орден Богдана Хмельницького як військову награду Радянського Союзу. В Українській Радянській Соціалістичній Республіці заснували Республіканське міністерство оборони та закордонних справ. Проте після війни все обіцяне було згорнуто, було засуджено або просто не реалізовано. А включення Української Радянської Соціалістичної Республіки до складу ООН аж ніяк не свідчило про реальну суверенну позицію України на міжнародній арені. Воно просто слугувало політичним цілям СРСР для більшої кількості підконтрольних Москві голосів у ООН. Не вважаючи вигнання німецьких окупантів реальним визволенням, українці продовжили у складі Української повстанської армії боротьбу за незалежність України, фактично безнадійну боротьбу, яка тривала до 1953 року. З поверненням радянської влади на територію України сталінське керівництво суттєво збільшило масштаби депортацій населення української території до віддалених регіонів. Були депортовані великі групи населення. Це кримські татари, це поляки Західної України, це греки, це болгари, це кримські вірмени, це всі підозрювані у допомозі українському підпіллю та українській повстанській армії. Різних правових обмежень та переслідувань зазнали всі ті, хто перебував на окупованій території, а також полонені, колишні полонені червоноармійці та остарбайтери. Мешканці України взяли активну участь у протидії гітлерівській агресії під час Другої світової війни. За оцінками Інституту історії Академії наук України, прямі людські втрати України під час війни становили 8-10 мільйонів людей. У війні загинув кожен п'ятий мешканець окупованої вже Радянським Союзом України. З-поміж тих українців, які були мобілізовані до радянської армії влітку 1941 року та пізніше, додому повернулося лише 3%. Бої на території України тривали з 1939 року, охопили всю територію України, розтягнулися на понад 1000 кілометрів з заходу на схід. Це дало можливість Радянському Союзу вже під час бойових дій проти Німеччини зосередити військові та промислові ресурси у внутрішніх регіонах Радянського Союзу та підготуватися до контрнаступу взимку 1942 року та пізніше. Загалом з майже 30 мільйонів громадян Радянського Союзу, мобілізованих у роки Другої світової війни До радянської армії близько 10 мільйонів були вихідцями з України. Починаючи з другої половини 1943 року, українці становили 60-80% особового складу першого, другого, третього та четвертого українських фронтів радянської армії. В будь-якому разі спроби моделювання дій радянської армії без українських військових, людських та промислових ресурсів є брехнею та маніпуляцією, як і все, що зараз продукує російська пропагандистська машина. До антигітлерівської коаліції входило 58 держав та суверенних територій. Радянський Союз користувався військово-технічною, політичною та іншою підтримкою союзників по антигітлерівській коаліції. За програмою Ленд-Лізу Радянський Союз отримав дуже значні обсяги військової техніки, озброєння, продовольства, стратегічних матеріалів, палива та інших матеріалів, необхідних для підтримки всієї радянської економіки і ведення бойових дій. Німеччина, навпаки, не змогла зосередити всі наявні свої сили проти радянських військ, оскільки була змушена одночасно воювати з союзниками на інших фронтах – в тилу, на морі і в повітрі. І тому перемога над нацистськими окупантами і визволення України від нацистських окупантів – це спільне досягнення всієї антигітлерівської коаліції та визвольних рухів окупованих територій. І передусім досягнення українського народу, який займав дуже важливе місце у економіці та військовій силі Радянського Союзу часів Другої світової війни. На цьому і завершуємо. З вами був Олександр Вельмошко, канал «Історія України». До побачення. Слава Україні!